Сьогодні в нас на огляді справжній флагман від Mercedes-Benz. Розкіш, сила і технології – це все в одному кузові. Знайомтесь, Mercedes-Benz GLS 450 2023 року випуску. Пробіг 19 тисяч миль. Був придбаний на аукціоні Copart в штаті Нью-Джерсі. Фінальна ставка зіграла 37 750 тисяч доларів. Це повнорозмірний преміум кросовер, білий перламутр, хром пакет, адаптивна підвіска, повний привід, те, що потрібно в будь-які погодні умови. Цей апарат має 362 кінських сили та працює в парі з 9-ступеневою автоматичною коробкою. В комплектації камери 360, панорамний дах, м'які шкіряні сидіння, три ряди сидінь. Як люблять говорити чоловіки, третій ряд для тещ. Преміум акустика Бурмістер. Адаптивна світлодіодна оптика Multibeam. Найкраще не придумаєш. Та голосове управління всім кузовом. А ще більше інформації по цьому авто ви можете дізнатись у нас на сайті. Посилання прикріплено в коментарях. До речі, вперше ця модель з'явилася у 2006 році, але тоді вона називалась GL-Class. Назву GLS вона отримала лише у 2016 році, коли Mercedes провів повне оновлення лінійки кросоверів. Пройдемось трішки по історії. Перше покоління GL-Class було у 2006-2012 роках. Друге покоління GL-Class після рестайлінгу 2013-2015 роки. Третє покоління вже GLS було в 2016-2019 роках. Та четверте покоління з 19 по сьогодні. У 2019-му GLS став ще більше, отримав нову платформу, повітряну підвіску, систему голосового управління, 7 сидінь у базі та навіть у версії Maybach. А тепер поговоримо про пошкодження. Автомобіль отримав пошкодження передньої частини та даху. Подушки безпеки не спрацювали. По ремонту: заміна капоту, решітки, бамперу, лобового скла, водійського дзеркала і, звісно, панорами. Панорама в нас заклеєна, тому що був дощ. Mercedes GLS 450 – це не просто машина, це стиль життя, комфорт та безпека. Більше варіантів автомобілів ви можете знайти у нас в телеграм-каналі. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. BNC Auto Logistics нам довіряють.